Вітаю всіх із магазина «Сільпо», всіх вітаю з новим 2026 роком. Сьогодні в «Сільпо» почалися акції, які будуть діяти з 1 по 7 січня включно 2026 року. Ще попривозили товар акційних, ще більше пропозицій. Ті пропозиції, які я показувала в минулих оглядах, звичайно ж, я не буду показувати. Буду Баржомі, вода мінеральна, пет-упаковка, сильно газована, ціна за літр 60 гривень замість 79. Нагадую, акції діють з 1 по 7 січня 2026 року. Грінки, два види їх від Jokers зі знижкою 45%. Ціна за 100 грам 30 гривень. Є грінки житньо-пшеничні з холодцем і є грінки, так, це у нас ще житньо-пшеничні, сметана та зелень, також за 30 гривень. Ага, ось оновили ось оці, їх не було, хіпстерс, чіпси, два види. Ось такі чіпстерс, правильно. Є смак бекона і є смак краба. Ціна за 100 грам 27 гривень. Ну, супер пропозиція. Замість 58,49. От на них знижка аж 54%. Гарна ціна. Ні, така ціна просто задарма. Вермішель від Премія. Різні смаки. Зараз я подивлюсь, які. Всього 8 гривень за 60 грам. Упаковка більше, ніж у Мівіни. Є смак курки гостра, є також просто смак курки не гостра. І зараз з цієї сторони, може, вони повторюються, глянемо зразу. 8 гостра і не гостра. Да, два види, виходить, по 8 гривень замість 16. Гарно. Також виклали, ну, приїхало, це, бачите, зразу видно, що багато товару повикладали під акції. Ось такий тунець від Ібеліка. Туна 150 грам, 50 гривень. Баночка з ключем, знижка 38%. Так, ось оцей тунець від Ібеліка, він двох видів, є для салатів в олії за 50 гривень і є у власному соку. Ще з'явились тут томати неочищені в томатному соку, Ніжин 920 грам, скляна упаковка 80 гривень, 54% знижка, замість 174, начебто гарна пропозиція. Молоко від Селянське, особливо, я вам показувала в минулому огляді, 40 гривень за 950 грам, жирність 2,5. Тут ще з'явились вершки по акції від Галичина. Вершки ультрапастеризовані, 15% жирність, 200 грам за 30 гривень, мінус 38%. Також печиво Орео не було, таке Голден саме Орео, 176 грам за 50 гривень. Ого, мінус 58% знижка на ось оце печиво Голден. Також батончик Nestle KitKat шоколадний за 23 гривні 40 грам, мінус 36%. Ще ось оцей батончик марципан 50 грам. Я показувала 30 гривень, мінус 51% знижки.
Поставили великий цінник також на оце печиво біскоті Доменіко. Знижка на нього гарна 46%. 70 гривень за 360 грам. Мабуть, оцю каву розчинну принесуть, поставлять. Я вам ціну скажу. Кава розчинна, карт Ноа, чорна карта, натуральна, сублімована. 210 грам за 349 гривень зі знижкою 55%. Замість 779. Корм для котів від турецького бренду Привіталь. Він іде по 100 грам. Ціна 10 гривень замість 20, 50% знижка. Є з лососем, з куркою в желе, з лососем в соусі, з куркою в желе, з індичкою в желе і з яловичиною в желе. Чотири види корму, всі ці паучі по 10 гривень. Оновили алкогольну поличку, причому дуже багато гарних пропозицій. Віскі Ханкі Банністер. Ціна за літр 449 гривень зі знижкою 55%. Це перша гарна пропозиція. Далі віскі Джеймсон 469 гривень за 0,5. 36% знижка замість 729 гривень. Виготовляють його в Ірландії. Тут такий цікавий, гарний по кольору джин прийшов. Виготовляють його в Іспанії. Іде пляшечки по 0,7, по 269 гривень. Є пінк грейпфрут і є отакий розе. Джин цей за ціною 269 зі знижкою 46%. Гляньте, яка гарненька пляшечка, так комусь прийшли в гості і так гарно виглядає. Водка «Козацька рада», цілий літр за 189 гривень, класична горілка. Далі йде вино «Лагамар», є біле, є червоне, сухе. Виготовляють його в Іспанії, 127 гривень. Касалето Б'янка, біле італійське вино, 750 мл, ціна 99 гривень замість 179. Ну, гарна пропозиція. Пиво Хайнікен в скляній пляшечці Original 0,5 за 45 гривень зі знижкою. І класна пропозиція на цьому тижні на пиво Корона в ЖБ банці, ну, 330 мл, як зазвичай, 40 гривень замість 69, 42% знижка. І Хайнікен в ЖБ банці також іде по акції за 40 гривень 0,5 замість 53 гривні. Зразу покажу акцію у відділі побутової хімії, непродовольчих товарів. Тут іде такий набір, я так розумію, від Білтекс. 500 гривень набір рушників махрових. Є кавовий колір і є отакий, як вказаний як бежевий. Тут, виходить, два рушника, один розміром 70 на 140, один 50 на 90, матеріал 100% бавовна. Ну, красиво вони запаковані. Дивіться, 500 гривень замість 700 зі знижкою 28%. Хто не встиг подарунок купити, дуже класно. Набір контейнерів від Фантані, прямокутний, зелений. Отакі великі контейнери, 3 штуки за 649 гривень, мінус 45% знижка.
Так, а де тут вказані якісь їх розміри? Да, на 890 мл, на літр 900 і на 3 літра 370 мл. Всі йдуть з кришечками. І набір контейнерів від Бернер 99 гривень зі знижкою 49%. Тут 4 контейнера на літр, всі вони йдуть з кришечками. Далі знову цей Бернер Суперлук, контейнер для зберігання на 3 літри 100 мл, 219 гривень зі знижкою 31%. Серветки паперові 100 штук в упаковці, Зузу називаються, ціна 16 гривень. Гляньте, знижка на них аж 49%. Тут 100 штук, одношарові серветки, білі звичайні серветки, але ціна гарна, 16 гривень. Далі ось оці йдуть Тезорі Орієнте, це кондиціонери для білизни, тут два види, по 760 мл, 149 гривень зі знижкою 25%. Знижка також на набір запасок для чистки одягу 2 штуки на 40 листів за 40 гривень зі знижкою 42%. Фері два види яблуко та лимон 900 мл по 129 гривень. Капсули від Wash Free 4 в одному. 11 капсул за 119 гривень. Гляньте, яка класна доріжка на стіл новорічна, власний імпорт. Вона така як бархатна, золотом вибита. І на неї знижка 75%, 99 гривень замість 400. Доріжка на стіл розміром 275 на 28 великого розміру і дуже красиво виглядає. За 99 гривень. Супер пропозиція, 75%. Також келихи на розпродажі, два види. Лакаве бренд називається, є келих для вина. Люмінарк також 70 гривень для вина і 70 гривень для ігристого. Так, це без акції. Ось такі серветки паперові, тришарові, 80 штук, 40 гривень. І ще такі серветки за 30 гривень, тут 150 штук, вони йдуть двохшарові зі знижкою 26%. І знову гарна знижка на серветку настільну круглу, 30 гривень замість 99, зі знижкою 69%. Гляньте, які супер пропозиції. Мінус 63% знижки на три види зубної пасти від Complete. Є відбілююча з м'ятним ароматом для чутливих зубів. Вона йде 100 мл за 60 гривень. І всередині зручна упаковка така, знаєте, яку можна поставити. Не покласти, а от саме поставити. Далі Colgate Herbal саме з травами за 60 гривень 100 мл. Гляньте, розбирають <laughs> за ціною 9,99 ватні палички, косметичні 100 штук, 10 гривень, 42% знижки. І також диски ватні від премія 100 штук, косметичні круглі 45 гривень. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Нагадую, акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні. Вони почалися сьогодні, 1 січня, і будуть діяти по 7 січня включно. Зустрінемось в наступному випуску.